У бюджеті до п'ятнадцяти тисяч доларів купити сьогодні новий універсал неможливо, а ось серед старих автомобілів з Європи вибір за ці гроші все ще є. Більшість одразу назве Ford Focus, Renault Megane і Peugeot триста вісім, хтось згадає про Fiat Tipo і Kia Ceed, але одна модель часто залишається забутою – це Opel Astra K, учасник нашого сьогоднішнього огляду. Найпоширеніший і найпопулярніший мотор для Opel Astra K – це двигун один і шість сі ді ті ай. Це вже власний витвір інженерів Opel. Ні до французьких, ні до італійських дизелів того ж об'єму ці двигуни жодного стосунку не мають. У такого мотора алюмінієвий блок циліндрів, піддон і, звісно, ге бе це. Найпотужніша версія на сто шістдесят кінських сил бітурбована. Привід ге ер ем з одним ланцюгом розташовується з боку маховика. Ланцюг ге ер ем вважається найголовнішим недоліком цього двигуна. Суть у тому, що ланцюг починає гриміти, причому винуватцем цього гуркоту, за деякими версіями, є натягувач. У ньому не створюється достатньо тиску оливи, щоб ланцюг ге ер ем був гарненько натягнутий. Тому гуркіт ланцюга з'являється після холодного запуску і зникає секунд через п'ятнадцять. Якщо гарненько прогазувати, то ланцюг теж замовкне. Деякі власники відключають клапан, який керує продуктивністю масляного насоса, щоб він завжди працював на вищому ступені тиску. Це теж допомагає в заспокоєнні ланцюга. Але найчастіше власники вирішують оновити деталі приводу ге ер ем і заодно змінити ланцюг масляного насоса. Цей ланцюг позбавлений гідравлічного натягувача, нерідко рветься. І тут головне відразу заглушити мотор. Повідомлення про низький тиск оливи з'являється майже миттєво. До речі, для заміни ланцюга ге ер ем не потрібно ніякого спеціального устаткування, тому що мітки є на зірках на ланцюзі, а випускний розподільчий вал фіксується народним методом – свердлом крізь отвори у виливку ге бе це і в його шестерні. Додамо, що проблема з натягом ланцюга ге ер ем у двигуна один і шість сі ді ті ай проявлялася дуже рано і сумно. Тому часто зустрічаються екземпляри Opel Astra K, на яких мотор був замінений дилером по гарантії. Про це мають бути відмітки у сервісній книжці. В іншому, мотори один і шість сі ді ті ай прекрасно себе показують. Зустрічаються дрібниці на кшталт несправного електровакуумного клапана управління геометрією турбіни або негерметичного інтеркулера. Мало хто звертає увагу на те, що мотор один і шість сі ді ті ай оснащений паливною системою Denso. Поки що скарг на її адресу немає, і форсунки служать понад триста тисяч кілометрів.
Після рестайлінгу Opel Astra K отримав абсолютно новий турбодизель. У нього робочий об'єм півтори літри, і це рядна трійка з балансиром, легкосплавним блоком циліндрів, пластиковою клапанною кришкою і пластиковим піддоном. Привід Г Р М у цього мотора теж ланцюговий, але розташований уже спереду, з боку шківа. Машин із бензиновими моторами приблизно в чотири-п'ять разів менше, ніж із дизельними. Хоча інженери Opel щосили намагалися створити економічні та надійні бензинові турбомотори. Крім того, такі версії від початку дешевші, ніж дизельні. Базовим двигуном був трициліндровий на один літр турбомотор. Також пропонували один і чотири літрові мотори, включно з атмосферною версією і варіантом із заводським обладнанням для роботи на стисненому газі. Дуже рідко зустрічається один і шість літровий турбомотор, який випускався ще з дві тисячі десятого року. Після рестайлінгу, а саме з серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, Opel Astra K остаточно перейшла на три циліндри. Новий один і два літровий турбомотор, як і півторалітровий дизель, теж трициліндрові. Усі ці двигуни проблем не доставляють. Ланцюгові мотори, тобто робочим об'ємом один і нуль, один і чотири та один і шість літри, зажадають поміняти ланцюг Г Р М. Ланцюги служать близько двохсот тисяч кілометрів. У абсолютно нового один і два літрового двигуна газорозподільний механізм приводиться зубчастим ременем. Скарг на ці двигуни немає. Їх не доводилося масово міняти за гарантією, як один і шість літровий турбодизель. Вони не ламаються і зараз, маючи пробіги понад двісті тисяч кілометрів. З коробками передач у Astra K все доволі добре. Цікаво, що в парі з однолітровим мотором встановлюється стара п'ятиступінчаста Ем Ка Пе Пе Еф сімнадцять. Шестиступінчасті трансмісії це Ем двадцять два або Ем тридцять два, доступні в парі з моторами від один і два до один і шість літрів. Проблем із механікою в Opel Astra K немає. До рестайлінгу машини з моторами один і чотири та один і шість літра опціонально оснащувалися шестиступінчастою гідротрансформаторною А К П П шість Т сорок п'ять. Ця суперечлива трансмісія випускається з дві тисячі восьмого року. Проте до появи на Astra K вона пережила всі можливі поліпшення і все-таки радує адекватною надійністю. Щоб вона не підводила, потрібно частково міняти в ній оливу. Вона зливається знизу, заливається зверху через сапун, рівень контролюється через бічну пробку. На часткову заміну йде близько чотирьох літрів А Т Ф Dexron шість.
Після рестайлінгу напарником нового трициліндрового турбодизеля став абсолютно новий дев'ятиступінчастий автомат дев'ять Т сорок п'ять. В його основі шестиступінчастий побратим, тому проблем з надійністю у нього немає. Хоча, можливо, про це говорити зарано, тому що ця трансмісія з'явилася на автомобілях концерну джі ем з дві тисячі вісімнадцятого року. Рекомендації ті самі: часткова заміна А Т Ф типу Dexron шість кожні шістдесят тисяч кілометрів. Із серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року з мотором один і чотири турбо на сто сорок п'ять кінських сил став доступний варіатор власної розробки джі ем. Такий самий варіатор отримав і Chevrolet Malibu. На даний момент цей варіатор здається цілком надійним. Якщо говорити про пригнані з Європи машини, то майже напевно чимало дитячих болячок цього варіатора вирішували за гарантією. Opel Astra п'ятого покоління не має явних проблем з кузовом, хоча можна відзначити доволі ніжний лак, тобто він дряпається доволі просто і швидко. Захист кузова від корозії традиційно хороший. Про іржу можна довго не згадувати. Поки що не відмічено протирань фарби, проблем з оптикою та іншими кузовними деталями. До речі, опціональні матричні фари, які працюють у парі зі спрямованою вперед камерою, чудово реалізують функцію вибіркового освітлення дороги, тобто з пучка фар вирізаються інші автомобілі, не відбувається засліплення їхніх водіїв, при цьому дорога освітлюється дальнім світлом фар. Салон Astra K зроблено класно. Він додав місткості, якість матеріалів висока, дизайн не нудний, мультимедійна система вміє працювати з Android Auto і Apple CarPlay, тобто віддзеркалює смартфон. Тому актуальну навігацію для будь-якого регіону можна брати з телефону. Загалом крісла зручні, але ж у них є ще електричне регулювання поперекового упору. Причому регулюється він дуже делікатно. Навіть у крайньому положенні немає відчуття, що тобі під поперек поклали колоду. Компонування водійського місця хороше, все зручно, зрозуміло, все під рукою. До якості використаних в оздобленні матеріалів питань немає, все доволі м'яке, приємне візуально і тактильно. Але велика кількість глянцю на торпедо бентежить. Рішення на любителя, я б віддав перевагу матовим вставкам, скажімо, під алюміній. До них хоча б можна торкатися, без необхідності подальшого використання серветки.
Відразу почнемо зі слабких місць у підвісці. Пильовики передніх амортизаторів при пробігах понад сто п'ятдесят тисяч кілометрів просто рвуться по колу. У задній підвісці у цих автомобілів завжди встановлено скручувану балку, яка в більшості випадків укомплектована механізмом вата. Так, зустрічаються машини без додаткових тяг. Сайлентблок, розташований посередині між тягами вата, починає стукати до пробігу в двісті тисяч кілометрів. В іншому, в задній підвісці ламатися нічому, тут навіть стійок стабілізатора немає. Задні ступичні підшипники дорогі, вартість неоригіналу сягає сто вісімдесят доларів, оригінальні дорожчі за п'ятсот. В іншому підвіска досить надійна. Така ось інформація про Opel Astra K. І, як бачите, було виявлено не так вже й багато слабкостей. Найпопулярніший двигун майже напевно змусить вкластися в оновлення приводу ГРМ, але заздалегідь сповістить про це. Тож ні нинішні власники, ні покупці цих машин не випустять з поля зору характерний шелест або навіть скрегіт ланцюга. Головне – перевіряти і слухати на холодному моторі. Ну а в іншому особливих проблем немає.